Вітаю! Продовжуємо готуватися до НМТ з математики, і сьогодні ми розглянемо нерівності, що містять модуль. Давайте подивимося на декілька основних правил. Якщо у нас записано х по модулю, ну або щось там всередині модуля, менше від якогось числа, тепер звернемо увагу, що якщо це число у нас є додатнім, тоді ми на числову вісь нанесемо а та мінус а, ось так. І якщо менше, то це буде ось ця серединка. І тоді ми перейдемо до розв'язання ось такої подвійної нерівності, або можна поговорити про систему нерівностей. Зараз я це покажу на прикладі. Ось, якщо у нас по модулю х по модулю або щось по модулю більше від цього числа, ми так само наносимо на числову вісь мінус а та а, і якщо більше, то це будуть ось ці два проміжка. До речі, якщо ми тут хочемо записати, то ми будемо писати у вигляді сукупності, не системи, тому що ми повністю все візьмемо до розв'язку. Але я розглянула ті випадки, коли в нас а додатнє число. Що робити, коли воно буде від'ємне? Давайте все це на прикладах. Подивимося на перший приклад. Х по модулю плюс 3 більше від нуля. Що ми робимо перше? Звичайно, нам треба перекинути трійку в праву частину, і щоб зліва в нас залишився модуль. І ми маємо, що х по модулю більше від мінус 3. Тепер давайте просто подумаємо. Х по модулю – це число завжди невід'ємне, тобто це 0 і більше. І воно завжди буде більше від від'ємного числа. Тобто, якщо ми бачимо ось таку ситуацію, х по модулю більше від від'ємного числа, ми можемо сказати, що на місці х буде будь-що, тому що модуль буде додатнім, а додатнє завжди більше від від'ємного числа. Тобто в цій ситуації ми запишемо, що х – це будь-яке число із множини дійсних чисел, або можна записати, що це від мінус нескінченності до плюс нескінченності. До речі, цей запис абсолютно однаковий, що той, що той. Подивимося на наступну ситуацію, і тут ми помічаємо інший знак. Ми так само перекидаємо в праву частинку, і виходить х по модулю менше від мінус 3. Модуль – це невід'ємне число, да? Результат модуля – це невід'ємне число. Тобто це 0 і більше. І це число не може бути менше від від'ємного числа, воно завжди більше від від'ємного числа. Тобто в цій ситуації ми реально розуміємо, що записана дурниця, і тут жоден х не може бути розв'язком. Тобто в даній ситуації ми записуємо, що немає розв'язків, або записуємо, що це порожня множина. Подивимося на наступну ситуацію, вона вже більш адекватна, більш підпорядковується під оці властивості, які записала. Але ми бачимо, що під знаком модуля у нас не х, а якась така історія, да, многочлен. Що ми маємо зробити? По-перше, я хочу розібратися, Стосовно дванадцятки, я одразу наношу 12 та мінус 12, тобто я роблю те, що було запропоновано в ось цих моментах. І якщо в мене більше, я кажу, що це буде ось ця ситуація і ось ця ситуація. Більше, ну так як в параболі, по двох сторонах. Зрозуміли? Що я роблю далі? Далі я розумію, що під модулем в мене було не х, а 3 мінус х, і тому я записую. 3 мінус х має бути більше рівне від 12, і 3 мінус х має бути менше рівне від мінус 12. І це в нас сукупність, тому що ми маємо об'єднати і дати відповідь і ті, і ті розв'язки, тобто не спільне, а все, що ми бачимо перед собою. Ок, тепер ми розв'язуємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас тут мінус х більше рівне 12 відняти 3, це буде 9. І тут мінус х менше рівне, мінус 12 відняти мінус 3, це буде мінус 15. Нам залишилося змінити знаки на протилежні. Не забуваємо змінити і знак нерівності, ось так. І тут також ми міняємо, і це сукупність. Тепер всю цю історію ми наносимо числову вісь іксів. Мінус дев'яточка замальована, наша мінус дев'яточка, менше від мінус дев'яточки, і п'ятнадцятка замальована і більше. Так як я роблю сукупність, я штриховку роблю однаково, щоб я розуміла, що все, що я бачу перед собою, я маю записати у відповідь. Тобто, що я зараз запишу у відповідь? У відповідь буде записано, ну от я запишу ось тут, х належить від мінус нескінченності до мінус 9 і об'єднання від 15 до плюс нескінченності. Зрозуміли? Якщо зрозуміли, тоді ми йдемо далі. Подивимося четверте завданнячко. У нас модуль менше від одиниці. Я почну з того, що я нанесу одиницю та мінус одиницю на числову вісь, і менше це серединка. Бачите, так як ось тут. Менше це серединка. Менше в серединці, більше справа зліва. Да? Тобто в даній ситуації серединка це буде система. Значить, я кажу, що х мінус 3 буде більше від мінус одинички, і х мінус 3 буде менше від одинички. І я розв'язую системкою. Отримую, що х більше мінус 1 плюс 3 це буде 2, і х менше 1 плюс 3 це буде 4. І тут я вже буду зображати спільне. Тому я наношу двієчку, наношу 4 більше від двієчки і менше від четвірочки, і спільний наш розв'язок буде х належить від 2 до 4. Зрозуміли? Тобто ми починаємо з того, що ми розуміємо, що в нас там під знаком модуля є щось, поки що нас не цікавить, що, і ми переходимо до системи або сукупності. Ось так. Давайте розглянемо далі, але для цього я звільню трішки собі місця.
Подивимося наступне завданнячко, п'яте. Х плюс 1 менше рівне нуля. Я розумію, що модуль є невід'ємним числом. Він не може бути від'ємним, він може бути додатнім або 0. Тобто в цій ситуації від'ємним ми не можемо його мати, але ми можемо сказати, що таке може бути, що модуль перетвориться в 0. Реально, це можливо. Тому ми кажемо, що х плюс 1 дорівнює 0 і робимо висновок, що х дорівнює мінус одиниці. Лише коли х дорівнює мінус одиниці, модуль перетвориться в 0 і воно буде менше рівне 0. Менше ніколи воно не зможе бути. А от рівне тільки за умови, коли х дорівнює мінус одиниці. І подивимося останнє шосте. Нам записано, що х плюс 2 по модулю менше від мінус одиниці. Ну, ця ситуація досить схожа до цієї, тому що ми розуміємо, що модуль менший від від'ємного він не може бути. Тому я кажу, що тут в нас немає розв'язку. Давайте підведемо підсумок, підіб'ємо підсумок. Ось. Що ми бачимо? Якщо ми бачимо модуль, по-перше, нам треба, щоб модуль був з одного боку, потім знак нерівності і число. Ось. Тоді ми розбираємося по тому числу. Якщо це число додатнє, тоді ми на числову вісь наносимо, ну, наприклад, якщо у нас там число А, то ми наносимо мінус А і А, і далі дивимося, чи це серединка, чи це з двох боків. Якщо це число від'ємне і модуль більше від від'ємного, то це будь-яке число. Якщо це число від'ємне і модуль менше від від'ємного, це порожня множина. А далі ми переходимо до розв'язання системи чи сукупності. Ну що ж, я думаю, що з модулем у вас абсолютно порядок. До речі, якщо вам не вистачає тестів і ви хочете ще більше попрактикуватися в підготовці до НМТ з математики, я чекаю вас на своєму онлайн-курсі «Тренувальний». Неймовірний курс, де включено 20 симуляцій НМТ і всі вони з відеорозбором. Ціна курсу 300 гривень. Будь ласочка, переходьте на мою інстаграм-сторіночку або зразу в описі ви можете знайти посилання на сайт. Переходьте, реєструйтесь і починайте тренуватися, готуватися до НМТ з математики.